Є скоріше умовним або метафоричним, оскільки сало – це чистий тваринний жир із дуже високою калорійністю, близько дев'ятисот кілокалорій на сто грамів. Проте, коли говорять про дієтичне сало, мають на увазі такі аспекти. один. Помірне споживання для здоров'я. Головний дієтичний секрет сала полягає у дозі. Лікарі та дієтологи стверджують, що якісне сало корисне для організму, якщо вживати його в дуже обмеженій кількості. Рекомендована порція – від десяти до тридцяти грамів на день, кілька тонких скибочок. Користь. У такій дозі сало є цінним джерелом олеїнової кислоти, мононенасичені жири, як в оливковій олії, арахідонової кислоти, омега шість, важлива для імунітету та клітин, жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, холіну, бере участь в обміні жирів.
Бери больше, больше. Скажи.
У невеликій кількості воно не шкодить фігурі, а приносить користь для судин і загального метаболізму. два. Умовні дієтичні види сала. Хоча все сало жирне, найбільш підходящим для помірного споживання вважається сало з м'ясними прошарками, наприклад, генеральське сало або підчеревина. Вміст білка в м'ясних прошарках може дати швидше відчуття насичення. Сире або слабосолене сало вважається кращим, ніж копчене або смажене, оскільки не містить продуктів горіння та мінімально оброблене. Отже, дієтичне сало – це не окремий вид продукту, а розумна помірна порція якісного сала, яка приносить користь без надлишку калорій.